Всім привіт! Сьогодні готую печиво меренгове. Для цього нам знадобиться білок п'ятдесят грам, цукор сто грам, крахмаль десять грам, горіхи. У мене мелений арахіс, перемелений в блендері. Меренгу збивала десять хвилин, поступово додавала цукор, не весь зразу, щоб меренга не опала. В кінці додала крахмаль. Зараз змішуємо нашу меренгу і горіхи. Ось таке, можна сказати, тісто у нас вийшло. Зараз його помістю в мішок одноразовий і буду відсаджувати на противень. За допомогою кондитерського мішка виклала тісто спіралю, діаметр приблизно сім-шість сантиметрів. Притрусила молотим арахісом. Ставимо в духовку на п'ятнадцять хвилин на сто сорок градусів, а потім опустимо температуру до ста десяти і будемо випікати ще двадцять п'ять хвилин. Таке печиво вийшло всередині з горішками, воно, звичайно, крихке. На смак смачне, солодке.